Вітаю! Це відео для тих, хто ніколи раніше не встановлював пральну машину, бо є деякі нюанси. Я замовив машину LG пралку, але якщо у вас будь-який інший виробник, то це не принципово, бо вони всі встановлюються однаково. Тепер пройдемося по комплектації. В нас є шланг для подачі води, в нас є коліно для переливу, в нас є 4 заглушки для того, щоб закрити отвори від транспортувальних болтів, ключик, який нам знадобиться для того, щоб ці транспортувальні болти відкрутити, і для того, щоб відрегулювати по висоті ніжки. Але ще в нас виробник поклав от дві такі наклейки від 3M. Вони клеяться на підлогу під передні ніжки. Ну, якщо не буде змогу під передні, то хоча б під задні. А оскільки в мене плитка, то вони приклеяться ідеально. Проблема, мабуть, буде з дерев'яною підлогою. І було б класно, щоб їх було 4, але хоча б 2. Пінопласт, на якому стоять пральні машинки, він от такої от форми. Якщо будете знімати самостійно, то це буде трошки складнувато, краще вдвох, щоб можливість була припідняти машину і просто витягнути донизу оцей пінопласт. Настала черга зняти транспортувальні болти. Їх 4 штуки, і слугують вони для того, щоб пралка, поки їде з виробництва до вас додому, щоб двигун всередині був зафіксований і нікуди не рухався. Починаємо знімати, починаючи з нижніх, і потім знімаємо верхні. Якщо ви колись плануєте машинку кудись відвозити в село чи кудись ще, то збережіть ці транспортувальні болти, тому що їх доведеться поставити знову, коли довезете на місце експлуатації, знову їх знімете. Якщо ввімкнути машинку, не знявши ці болти, то почнеться дуже сильна вібрація. Ну, двигун це не зламає, але здоров'я почне в нього забирати. Ну, почнемо відкручувати.
І тепер ставимо наші заглушки, які йшли в комплекті. Тут є два отвіри, один великий і один малий для фіксації. Під'єднуємо шланг для подачі води. З однієї сторони він зроблений під кутом 90 градусів, з іншої прямий. І там, і там є така резинова прокладка. Саме той кінець, який під 90 градусів, приєднуємо до пралки. Ніякого інструменту для затискання не потрібно. Воно зроблено так, щоб нашої сили рук вистачило для надійного приєднання. Все. Інший кінець ми підключаємо до нашого крану, який у вас є для подачі води. Різьба зроблена під розмір 3 чверті. Якщо у вас кран не 3 четверті, а 1 друга, то біжіть в магазин і покажу, як виглядає це у мене. З стіни виходить закладна з різьбою 1 друга. І тепер маємо поставити отакий кранік, який 1 друга війде в закладну і 3 четверті вийде до пралки. І оці 3 чверті вони підключаться ось так. Тут нам треба пакля, ми підключимо, а тут нам не треба нічого, бо тут вже стоїть резинка. Якщо у вас стоїть іще раз 1 друга, 1 друга вона менше. Бачите, оце 1 друга вихід, оце 3 чверті. Під пралку треба більший. Між плиткою і стіною є трохи такий проміжок, його треба замазати силіконом, якщо колись-небудь буде якесь протікання, щоб вода не потрапляла між плиткою і стіною, а виходила наружу, щоб ви це зразу побачили. Отже, оце треба промазати. Поки силікон підсихає, наматуємо паклю на наш кран.
Встановлюємо зливний шланг, і тут є нюанс, він спочатку має йти догори, а потім тільки вниз. Це пов'язано з тим, що коли вода в барабані, вона не має сходити природнім шляхом вниз, а має виходити тільки під тиском, ну, в залежності від того прального режиму, в якому вона працює. Отже, для цього в нас виробник кладе оцей от гребінь, можна якось його встановити або на пралку, або на стіну, або в моєму випадку я просто закріплю на першу кліпсу, і цього буде досить. Встановлюємо злив від пралки. Як правило, ці шланги, мабуть, усі йдуть стандартні 25-го діаметру. А те, що у вас в стіні, може бути 32-го, 40-го або, можливо, навіть 50-го. В мене він йде 32-го. Отже, по науці, щоб щільно всунути і не було ніякого там запаху, не потрапляв до ванної, треба таку штуку, яка називається по науці редукція ущільнювальна або перехідник, гумовий перехідник ущільнювач. В мене він має бути 32 на 32 на 25. Можливо, якщо у вас 40, то буде 25 на 40. Такі теж є. В мене є два таких варіанти. Один оцей чорний, він менш еластичний, і отакий от білий, він взагалі як пластилін гнеться. Краще встановлювати оцей чорний за рахунок трьох кілець ущільнювальних, тут точно нічого потрапляти не буде. Але оскільки він такий плотний, то щоб його поставити, треба краще його змастити якимось мастилом, а потім вже вставляти. Встановив пралку на місце, де вона буде стояти, і тепер вже регулюємо ніжки. Всі виробники радять перше прання зробити без білизни, для того, щоб якщо на виробництві там хтось, якийсь робітник залишив десь якесь мастило або якась грязюка, щоб вона просто першим пранням без білизни вимилась, тільки для цього.
І хочу ще трохи додати суб'єктивного саме по цій машинці LG. При першому ввімкненні, коли я ще не вибрав ніякої програми, то під тиском вода пішла до машинки в барабан. Я подзвонив на гарячу лінію LG і спитав, чому так. І вони мені сказали, що таке можливо, тому що на виробництві, можливо, була ввімкнена якась програма, яка просто завершується. Ну так воно і вийшло. 5 хвилин воно щось подумало, щось завершило, і після цього вже вода так не поступала, вже працює так, як треба. Можливо, я щось при підключенні не сказав, а ви щось знаєте, то пишіть коментарі. Можливо, це буде корисно тому, хто підключає пралку перший раз. Дякую.